Привіт всім, хто мене дивиться. Це чергова серія розпаковки посилки з Німеччини. Цього разу приїхала ось така коробочка. Всередині, як завжди, предмети знайдені на барахолках, дещо вдалося знайти на сайті об'яв, ну а дещо придбали прямо у місцевих жителів. Тож сідайте зручніше і отримуйте насолоду від перегляду. Дивимося відео. Ну що ж, давайте подивимось, чим нас порадує Німеччина цього разу. Вскриваємо посилку. Ну, бачимо, що тут повна коробка. Ну, з чого почнемо? Почнемо по порядку. Так, тут зверху купа якоїсь біжутерії. Будемо потім розглядати більш детально, що тут, що цінне, а що може нічого і не варто. Я бачу, що тут, оце що, це схоже на годинниковий шатлен. Да, ціпочка для старого годинника. Ще біжутерія. Цього разу прямо насипом. Не схоже на мого товариша, який зазвичай все дуже якісно упаковує. Ну, нічого, тут таких дуже цінностей нема. Ось якась цікава підвіска. І здається, вона відкривається. Да, дивіться, на магніті магніти і всередині маленьке сердечко. А можливо, сюди можна ще й фотографію вставити. О, бачите, як воно закривається. Гарна, прикольна штучка. Такий от метелик цікавий. Ну і ще щось, якісь ланцюжки. Потім подивимося. Так, наступна цікава коробочка німецька. Бачимо, що часів Третього рейху. Написано польова пошта, Фельдпост. Тобто ми розуміємо, що це коробка німецької польової пошти, скоріш за все, для дрібних посилок, які солдати слали з фронту додому. А всередині теж щось є. Подивимося. Ага, це у нас старовинні олов'яні солдатики.
Я знаю, що їх в цій посилці повинно бути багато достатньо. Я не буду їх всі показувати, бо хочу по них зробити окремий випуск. Тому зараз просто швиденько вам покажу, що це солдатики. Тут щось заклеєне скотчем. О, тут якісь значки. Достатньо цікаві. Теж старі значки німецькі, знак ветерана. Це теж якісь морські лижники. Ну, теж будемо розглядати. Це, здається, знак Німецько-Австрійського Союзу. Ну, всі знаки видно, що старі дуже, з важкого металу. Тут нічого. Далі в ящику, те, про що я і казав, ціла купа коробок із солдатиками. Не буду їх зараз вскривати, зроблю на них окремий огляд, щоб було цікавіше. Ну, бачите, ціла купа наборів. Я не знаю, яка там комплектність у них. Сподіваюся, що вони комплектні набори. Так. Ось як. Повний ящик. Ще дві коробки від польової пошти. Тобто, окрім того, що там окремий інтерес представляють самі солдатики, плюс ще й ці самі коробочки коштують щось. Ось їх ціла, ціла купа. Так, це в сторону. Наступне. Наступне. Ага, це нічого цікавого. Це я здогадуюсь, що це. Це я собі для роботи взяв старі люверси. Це мені треба для роботи. Наступна позиція. Це шнур. Шнур. Я знаю, що це за шнур, але повинні бути запальнички до цього шнура. Зараз спробуємо їх знайти.
Далі ціла купа класних старих ручок. Ось. Перьові ручки. Теж їх багато. Будемо потім роздивлятися більш уважно, яких вони років, які фірми. Можливо, є щось круте, щось коштовне. Ну, а так, це, здається, взагалі олівець механічний. Ну, дуже приємні. Дивіться, може десь виявиться якесь золоте перо. Всі не буду вскривати, але достатньо цікаво. Так, далі у нас. Що тут? Ага, це дуже цікавий набор, який мені вдалося взяти. Цікавий набор по темі німецьких військово-морських сил часів Третього рейху, які в той час мали назву Крігсмаріне. Оце весь комплект, скоріше за все, належав одній людині. Його знаки розрізнення, гудзики, колодка польова Залізного Хреста, його особистий жетон. Навіть чим відрізняються жетони Крігсмаріне, що на них зазначалося ім'я власника. На жетонах Вермахту там просто код іде у вигляді літер або букв, закодовано, ім'я не писалося. А от на жетонах Крігсмаріне, бачите, можна прочитати Йохан Шарфенштайн. Ну і потім по цьому коду можна буде дізнатися, де він служив. Загалом жетони Крігсмаріне достатньо рідкісні і коштовні. Оце нашивки, петлиці, стрічка Залізного Хреста. Це теж. І це, як ви, мабуть, здогадалися, на безкозирку стрічка Крігсмаріне. Отакий класний комплект любителям флоту. Так, наступне. Наступне. Якась бумажка. Щось в ній загорнуто. Так, що це? Ага, це доїхав кінчик до тростини туристів, які я показував в минулому випуску. Це треба буде її поставити. Вона просто відпала.
Так, конверті. Що у нас цікаве? Ух ти! Це класна пам'ятна сувенірна плакетка часів Рейху з підписом. Це призова плакетка, написано, що це приз офіцерського корпусу якогось піхотного 18-го піхотного батальйону. В 41-му році якісь, мабуть, змагання проходили. Ну, дивіться, виглядає дуже класно. Гвинтівки, каска і граната. Дуже гарна річ. Так. Мій друг, коли запаковував посилку, попередив, щоб я уважно переглядав кожну бумажку, бо в ній може щось знаходитись. От, наприклад, цій виявилося у нас дуже класна, дуже рідкісна німецька неофіційна медаль. Написано Kriegsweihnacht, 44 рік, що переводиться Різдво, фронтове Різдво, 44 рік, і зображений сюжет «Українська хата», колодязь. А тут це, скоріш за все, емблема дивізійна. Ну, треба буде потім пошукати більш подробну інформацію по цій нагороді. Але я скажу, що всі неофіційні медалі такого типу, вони є дуже рідкісними, ну і, звісно, що коштовними. Так, тут у нас набір. Я вже бачу, що це дуже класні ножі. Стара Німеччина. Покажу парочку. Мініатюрні, але дуже приємні. Ось. Я пам'ятаю, що купував цей набір і пам'ятаю, що тут були дуже класні виробники. Бачите, цей ніж взагалі, здається, не вживаний, просто в ідеальному стані. Багатофункціональний. Це класика. Швейцарія, мультитульчик. Тут у нас, ага, цвілінги, емблема. Ось теж їх клеймо. Бачите, лезо трошки брудне, але все це почиститься дуже легко. Виробники просто, можна сказати, культові німецькі, самі відомі. О, це теж виробник відомий Драйтурм. Дуже класні ножики. Наприклад, ще один вам покажу.
Як я і кажу, що на ножі завжди є клієнтура і вони просто улітають. Тут взагалі, бачите, цікаве якесь травлення у вигляді піки. Ну і звісно, що виготовлено в Золінгені. Золінген, Німеччина, дуже гарні клейма. І ножі, бачите, ну, я гадаю, що нулячі. Тут мініатюрки. Так, ось знайшлися запальнички, від яких йде оцей шнур. Дуже цікаві запальнички. Цікавий тип. Не всі знають, як вони працюють. Це запальнички, які не потребують ніякої заправки. Здається, вони називаються трутові, якщо я не помиляюся. І бачите, вони взагалі не вживані. Витягається шнур, який підпалюється за допомогою іскри. І потім вона тліє просто, і можна розпалити що завгодно вже тліючим шнуром. Дуже такі цікаві. Так, тут у нас залишилася ще одна коробочка з солдатиками. Тут вон зверху якась цікава коробка. Ну, я бачу, що це коробка від цигарок, здається. Ага, і те саме. Солдатики. Так, по ним буде окреме відео. Ну і у нас лишається маленька коробка, в якій вже просто купа цікавої дрібноти. Давайте дивитися. Це ви вже по минулих відео знаєте, що це таке. Це кокарда на фуражку вермахта. Бачите, стан просто ідеальний, все на клеймах, те, що люблять колекціонери. Класика. І вкотре нагадую, що ми не підтримуємо ні нацизм, ні фашизм. І це речі виключно колекційні, музейні або історичні. Ага, це я вже прибрав в сторону, нічого не сказав. Якийсь цікавий жіночий годинник. Так, далі у нас теж цікаві нагороди. Це німецькі знаки за поранення часів Першої світової війни. Просто ідеальний стан. Ну, хоча знакам більше, ніж 100 років.
З зображенням сталевого шолому. Так, робили паузу невеличку. Тепер продовжуємо. Показую якісь годинники. Все це, я думаю, теж було в якійсь купі мотлоху, який я купив заради якоїсь річі. Годинник Сейка, до речі, номерний. Ну, Сейка відома фірма, можливо, щось він буде ще й коштувати. До речі, ті годинники, які були показані в минулих відео, вони вже продані. Виявилося, що це цікаві годиннички, їх купили. Теж, он, дивіться, якийсь жіночий, гарний, номерний і циферблат перламутровий, дуже, до речі, цікавий. Це якийсь браслет з емалями. Сьогодні прямо ціла купа біжутерії німецької. Едельвейс засушений, оригінальна підвіска жіноча. Це якийсь ланцюжок чи що це? Якась прикраса, да. Брошки. Так. Теж якийсь браслет. Давайте вже доб'ємо біжутерію, яка тут зверху лежить. Браслети, браслет. Треба буде потім дивитися, може є і дорогоцінні метали. Так. Наступне. Сережки. Наступний предмет теж браслет для крутих, брутальних чоловіків. Браслет в вигляді черепів. Дуже круто виглядає, і я навіть знаю, кому я його вже запропоную. Своєму другу, який полюбляє подібну тематику. Дуже класний. Зроблено дуже цікаво. Гадаю, що він в мене не затримається. Відкривашка. Також зверху я бачу лежать знову ж таки дуже класні німецькі старі ножі в ідеальному стані. Один, другий. Оце дуже цікавий ніж. Боцманський або шлюпочний ніж, як його називають. Бачу, що він підписаний навіть ім'я власника. Швайка для розпутування каната. І само лезо ножа. Причому я бачу, що це дуже класний німецький виробник. Близнюки.
На такі ножі завжди є бажаючі. До речі, це, здається, фіксатор, да? І от вони, як правило, оздоблені отаким, ну, прикрашені морськими такими, якби, канатами, вузлами. Дуже часто на цих ножах це зустрічається. Так, наступне. Бачу, що хтось так передали мені, навіть цукерки кинули в посилку ведмежатка. І це у нас, не часто беру такі речі, але якщо недорого, вирішив взяти, спробувати. Це якісь старовинні монети. Я в них не дуже розбираюся, буду спілкуватися з нумізматами. Ну, видно, що монети дуже старі. Не знаю, може це орда якась чи щось, якісь вензеля зображені. Будемо вже потім їх ідентифіковувати. Наскільки вони рідкісні і коштовні. Так, далі у нас наступна позиція. Це запчастини до німецьких армійських фляг. Карабіни оригінальні. Фляги часів Рейху. Дуже часто трапляються з втратами якимись. От якраз у мене була дуже класна фляга, на ній був відсутній карабін. Тому коли от вони трапилися, прям цілий набір, бачите, в складському стані я взяв собі таких донорів, щоб з ними можна було працювати. А це прямо от обвіз був від фляги. Його можна розібрати на запчастини. Взяв недорого, під ремонт. Взагалі дуже важко знайти карабіни в гарному стані. Якщо вони копані, вони, ну, в принципі, ні на що не годні. Дивіться, ще щось цікаве. Свистки. Свисток зроблений прямо, здається, з вишневої палички, гілочки. Ой, дуже, дуже гучно. Дивіться, який малюк дуже класний, жерстяний. Перший раз такий бачу. Так загалом бачив дуже багато свистків різних, але такий бачу вперше теж. Угу. Це мені взагалі здається, що це може бути щось мисливське. Навіть не знаю, це свисток чи що це. Ага, це голка якась. Голка щось прокалювати. Добре, що я її в рот не взяв свистіти. Оце що таке?
Теж щось схоже на свисток. Не знаю, може, це частина якогось духового інструменту. Бо от схоже, що воно гудить. Не хочу брати його в рота. Потім будемо дивитися. Наступна позиція — це знову, може, ви вже це бачили у мене, трубка для куріння. Треба її зібрати. Ну, якщо швидко зібрати, то виглядати вона повинна наступним чином. Отак от. Це трубка під реставрацію. Її треба зробити, нічого важкого. Робота не складна, але сама трубка стара і дуже цікава. Це трубка часів Першої світової війни. Тут, он, бачите, вказана П'ята армія, Різдво, 14 рік. І зображений боєць в формі з залізним хрестом. І що цікаво, в нього на фуражці, на кашкеті, в нього зображена мертва голова. Треба буде потім пошукати в інтернеті, хто це і що це за підрозділ, що це за полк. Ну, така цікава штука. Я її без проблем відреставрую. У мене є на неї всі запчастини. Все це робиться дуже легко. Так, наступне. Ну, здається, те саме тут. Ага. Трохи не те саме. Теж трубка для куріння, фарфорова. Теж, до речі, перший раз бачу в такому виконанні. Невеличка, але дуже приємна. Причому видно, що не курена. Трубці під 100 років, але вона нуляча. Навіть отак для інтер'єру десь дуже красиво. Тут от зверху ще трубки. Ось от як вона повинна виглядати в зборі, бачите? Ця в нормальному стані, повністю ціла. Теж я бачу, що не курена. Отак от вони виглядають, ці трубочки. Це називається єгерська трубка для куріння. Так, те саме, не буду вже їх розпаковувати. Це ось в дерев'яному виконанні трубка. Бріар, чи треба буде подивитися, чи є клейма. Схоже на бріар. Так, тут ще трубки, мисливський сюжет, лисиці, птиці. Треба їх збирати. Ну, це класика звичайна, курена. Навіть видно, що табак лишився.
Так, ще щось в папірець загорнуто. Ага, ще один дуже класний ніж. Льовен Месер. Дуже класний виробник, дуже класний ніж. Гарні клейма, гарний стан, трошки почистити і буде просто бомба. Відчувається, що класно. Чуєте, як пружина працює? Прям аж клацає. І схоже, що він нулячий, просто часова патина на лезі. Легка чистка і буде краса. І майже, майже закінчилася посилка. Теж льовік ще один, просто в ідеальному стані. На гарних клеймах. Ще один боцманський ніж, армійський, бундесверівський, вже післявоєнний. От. Теж зі швайкою, треба його трошки почистити, але сам ніж, в принципі, в дуже доброму стані. Рідко зустрічаються на клеймах. Так, ну і остання позиція сьогоднішньої розпаковці. Не знаю, що тут в цій коробочці. Що це таке, цікаво, навіть не знаю. Знову таки, мені здається, що щось, чи свисток, чи якийсь духовий інструмент. Написано літери А, Е. Я так розумію, що це тональність. G, D. Не знаю, спробую в нього дунуть чи ні. Точно, я вгадав. Хто знає, що це таке, напишіть в коменті. Ну, видно, що річ не сучасна, щось стареньке. Напишіть в коментарі, хто знається на таких речах. Все, коробочка скінчилася. В принципі, сьогодні, ну, не сказати, що не багато, достатньо багато. Бувало і більше, ну, в принципі, бачу, що є гарні речі, цікаві, і я гадаю, що вони в мене не затримаються. Дякую за перегляд. Ставте мені лайки, якщо сподобалось. Ну і побачимося вже дуже скоро в новому відео. До побачення!